Кінець злочинним гастролям. Прикарпатські правоохоронці затримали квартирних крадіїв. На заробітки до Івано-Франківська кримінальна трійця регулярно приїжджала зі Львова. Сусіди, котрі раніше вже відбували покарання за подібні злочини, обкрадали домівки мешканців обласного центру впродовж 2 місяців. Упіймали зловмисників міліціонери просто на одному із блокпостів при виїзді з міста у мікрорайоні Пасічна.
Протягом лютого місяця працівники оперативні управління карного розшуку, міського відділу міліції, відділу карного розшуку проводили документування злочинної групи трьох громадян, які являються жителями не нашої області, одної з сусідніх, які фактично кожного тижня прибували в місто Івано-Франківськ, вчиняли квартирні крадіжки. Була отримана інформація, що ці особи, які вчиняють злочини, прибули в наше місто. Ми оперативно прореагували, перекрили місто по плану перехоплення, і одному з постів ці злочинці були затримані.
При огляді машини затриманих оперативники вилучили низку доказів. Наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці перевіряють причетність квартирників-гастролерів одразу до кількох злочинів.